Міні-огляд на акумуляторну косарку ProCraft PTA30. Ось така косарка. Ну що, акумулятора 4 Ампер години вистачає хвилин на 10 при повному заряді. Шпулю, ось таку шпулю вона не тягне. Тягне свою рідну шпулю з крупною шпулею. Вона тормозиться, рідну з тоненькою льосочкою тягне. Пробував косити <clears throat> диском, найкраще зарекомендував себе трьохлепестковий диск. Перегріти її не вдалося. А не вдалося перегріти, тому що не зміг я зарядити акумулятори. При першій же зарядці ось така от двохпостова зарядка, зарядний пристрій двохпостовий. Він одразу ж вийшов з ладу. Ну, такий от міні-огляд першого використання косарки ProCraft.